Ми різні, але ми рівні. Саме під цим гендерним девізом відбувся у Володарську-Волинському круглий стіл, присвячений проблемам рівності чоловіків та жінок у суспільстві.
Україна незалежна суверенна держава, яка зробила свій вибір будівництво демократичної держави, а основою демократії є гендерна демократія. І, відповідно, саме з цього огляду Україною у 2005 році на законодавчому рівні прийнято закон про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків.
Державна програма, спрямована на виконання цих вимог закону, завершена у 2010 році. Цьогоріч Житомирський обласний гендерний ресурсний центр працює в напрямку реалізації державної політики стосовно жінок та чоловіків, а саме забезпечення гендерної рівності. У лютому вийшло відповідне розпорядження голови Житомирської облдержадміністрації.
Здійснюємо експертизу, готуючись до участі делегації обласна до участі у міжнародній конференції 25-26 жовтня, яка буде проходити у Києві в рамках головування України в Кабінеті міністрів Ради Європи, де буде розглядатися питання про сучасні підходи у формуванні національного механізму щодо забезпечення рівних прав жінок і чоловіків.